Краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Ось прийшов лист від Насті Чередюк з Чернівецької області, місто Заставна. Настя, Насті шість років, і вона була слухняна і допомагала своїм батькам цілий рік. Молодець, Настя. Так. Привіт, Святий Миколай. Мене звати Настя, і скоро мені виповнюється шість рочків. Молодець. Я ходжу в садочок і готуюся до школи. Дуже. В садочку ми вже почали підготовку до свята, а таку Нового року. Я дуже люблю малювати, співати і танцювати. А ще дуже люблю зиму і всі новорічні свята. А ще я вірю в чудеса та Миколая я дуже хотіла б отримати під подушку будиночок для Барбі, карету та принца, а ще й солодощі. <laughs> Добре, хочу написати віршик про Святого Миколая. Так, це вже цікаво, віршик про мене. Ішов Миколай лужком бережком, Святий Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Із неба до діток ішов поспішав, і їм під подушки даруночки клав. Бачиш, які віршики дівчинка написала мені. Так, пише далі Настя. Хочу подякувати тобі, я вірю в диво і з нетерпінням чекаю свята і подарунків. Моє побажання для України, щоб був мир і не було війни, щоб всі дітки були здорові і щасливі разом із своїми батьками. Так, Дашко, треба поспішати відповісти їй.
Jingle bell, bell, bell.